Щоб з російського ринку пішли всі фірми, всі організації. Ви знаєте, я не такий. Я хочу, щоб все-таки одна залишилась. Знаєте яка? Все вірно, так, це виробник презервативів. Виробник презервативів, щоб презервативи там залишались, а ставало все менше.
11 грудня у Кременчуці відбулося комедійне шоу «Буби» Юрія Пасічника. Шоумен отримав свою популярність завдяки другому сезону Ліги сміху, де разом зі своєю командою дійшов до фіналу. З початком повномасштабної війни Юрій задумався про власне шоу, в якому буде збирати кошти для придбання теплого одягу нашим бійцям.
Є військові, яким потрібна допомога. Я вмію писати гумор, виступати на сцені. Воно якось об'єдналось і ось зібрав колектив, яким також це цікаво, і ось тепер сьогодні ми виступаємо.
Кременчук – перше місто, яке приймало концерт-аукціон шоу «Буби». Тому організатори зазначають, якщо будуть гарні відгуки та успіх, поїдемо по Полтавській області, а згодом по Україні. Учора на аукціоні було виставлено два лоти – гільза та світильник.
Це гільза. Продовжуйте, Андрій.
Від самохідної артилерійської установки 2С1
2С1.
«Гвоздика»,
Продавлюй. Гвоздика.
з якої розвідвзвод 61-ї окремої піхотної бригади ЗСУ
ЗСУ!
нищив русню.
Нищив русню! Це частина сталевого піддону гільзи танку, з якого бійці батальйону «Карпатська Січ» смажили русню на Ізюмському напрямку.
Особисто для мене дуже важливо допомагати Збройним силам України. І я з першого дня війни доначу, нема роботи, але доначу, доначу. І ось вирішив максимум вижати з себе і своїх друзів, щоб зробити гарну справу.
Глядачі були в захваті та безмежно вдячні шоумену та його команді за проведений з посмішкою вечір.
Я у повному захваті, я дуже полюбляю брати участь у самому шоу, це дуже круто. Дякую.
Це шоу було дуже емоційне, мені дуже подобається. Не хочеться, щоб воно навіть і закінчувалось. Просто клас.
Концерт очень веселый, эмоции переполняют. На данный момент это очень актуально – поднять себе настроение, поднять себе дух и зарядиться оптимизмом, весельем и хорошо провести вечер.
Юрій Пасічник закликає кременчужан не бути байдужими та донатити на ЗСУ.
Кременчужани, донатьте більше, щоб вибити цю гнидоту з нашої території. І разом переможемо.
Артем Ребров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.